Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Kuga. п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, клімат-контроль, круїз, камера, навігація, шкіряний салон, підігріви, контакти до власника ось тут, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Opel Antara. Повний привід, це сьомий рік, модельний восьмий, двохлітровий дизель, сто десять кіловат. Ціна вісім дев'ятсот дев'яносто, контакти ось тут. По комплектації зараз глянемо. Бачу, шкіряний салон. Класний шкіряний салон коричневий. Так, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Свіжопригнана машинка. <clears throat> Так, восьмий рік, модельний дев'ятий, два і два дизель, сто чотирнадцять кіловат. Машинка з Німеччини, ціна одинадцять чотириста, клімат-контроль, прицепне є, значить, контакти ось тут присутні. Покажу по салону. Світлий салон, клімат-контроль, в гарному кольорі.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kadjar. п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, один і п'ять дизель, ціна шістнадцять дев'ятсот. Коробка автоматична, клімат-контроль, круїз, камера, навігація, підігрів сидінь, салон шкіряний. Зараз покажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai, нарешті не чорний. Так, дванадцять вісімсот ціна, пробіг сто дев'яносто дев'ять, без підфарбувань, є камера заднього огляду. Це десятий рік, два і нуль дизель на автоматі. Так, по комплектації. Добрий день. По комплектації клімат-контроль, автоматична коробка, повний привід, бачимо, муфта є. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. Sportage сьомого року, так, два і нуль газ бензин на повному приводі. Пробіг, пробігу сто сімдесят пишуть, сім вісімсот ціна. Контакти ось тут. Також пишуть, що максимальна комплектація. Салон комбінований, клімат-контроль, бачу, є. Гарна комплектація, досить. Форкоп є. Хто шукає таку машинку, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, шістнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, сто дев'яносто пробігу, без підфарбувань, тринадцять вісімсот. Nissan Qashqai. Кашкайчик десятого року, дванадцять вісімсот ціна. Тут у нас повний привід, автоматична коробка, два і нуль дизель. Контакти є. Шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат.
Так, рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят п'ять пробігу, сімнадцять п'ятсот ціна, стан нового авто. Два комплекти резини. Комбінований салон бачимо. Босешна комплектація. Більше інформації уточнюйте. Так, Вольвочка. Дев'ятий рік, два і чотири дизель. Повний привід, двісті двадцять шість пробігу. Ціни, на жаль, немає. Контакти для уточнення інформації. Мало їх на ринку. Кого цікавить, телефонуйте. На шкіряний салон, автоматична коробка, форкоп, парктроніки. Така от ще десяточка, кого цікавить. Dacia Duster. Такий оливковий гарний колір. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, ціна одинадцять чотириста, контакти до власника є. <clears throat> Шкіряний салон. Гарно по-сучасному все виглядає. Форкоп також є. Audi к'ю п'ять. тринадцятого року, два і нуль бензин в рідній фарбі, п'ятнадцять сімсот ціна, контакти є. Шкіряний салон бачимо. Панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Kadjar, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто тисяч пробігу, коробка автоматична, ціна сім двісті, контакти нуль шістдесят вісім тридцять два п'ятдесят п'ять п'ять два два. Комбінований салон.
Хто шукає таку машинку, телефонуйте. Volkswagen Touareg одинадцятого року, дев'ятнадцять вісімсот ціна, є пневмопідвіска, три нуль дизель, двісті п'ятдесят кінських сил. Контакти є, більше інформації, на жаль, немає. Світло-сірий колір. Чорний шкіряний салон бачу. Парктроніки, звичайно, на місці. Nissan Qashqai. Кашкайчик. одинадцятий рік з Бельгії. Е, так, е, камера заднього огляду, панорама, шестиступенева коробка, це один і п'ять дизель. Двигун двісті сорок пробіг. одинадцять шістсот ціна, контакти є. Так, салон на тканині. Так, Mazda сі ікс п'ять. дванадцятий рік, два і два дизель на автоматі, на повному приводі. чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Пробігу двісті дванадцять тисяч. Комплектація Bose. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.